Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Війна чудово показала, хто є хто. Багато зрадників покинули країну, але кримінальні провадження проти них досі продовжуються, тому сьогодні варто розпочати з того, що Служба безпеки України повідомила про підозру державній зраді екснардепу Євгенію Мураєву. Про це йдеться у повідомленні прес-служби СБУ вівторок, 25 липня. Служба безпеки зібрала доказову базу на керівника забороненої партії «Наші» екснардепа Євгена Мураєва, який причетний до підривної діяльності проти України, повідомляє служба. Так, на підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: частини 1 статті 111 «Державна зрада», частини 1 статті 161 «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». Також, за даними слідства, Мураєв використовував підконтрольний йому телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі України. Таким чином, він цілеспрямовано використовував власний медіаресурс для маніпулювання спільною думкою українців в інтересах РФ, йдеться в повідомленні. У СБУ заявили, що насамперед це стосувалось подачі викривленої інформації про внутрішню ситуацію в нашій державі та її сприйняття на міжнародній арені. В зв'язку з цим на початку лютого 2022 року проти телеканалу Мураєва було запроваджено санкції РНБО. У відомстві зазначили, що після тривалих незалежних експертиз, які ініціювала СБУ, зараз остаточно підтверджено факти злочинної діяльності фігуранта проти державної безпеки України. Зараз тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Дуже радує сам факт того, що як не крути, а такому затятому поплічнику Путіна доведеться відповідати за все, те, що він втік з України, його не врятує. Як відомо, власник заблокованого проросійського телеканалу «Наш» Євген Мураєв виїхав з України в травні 2022 року. Зазначається, що Мураєв перетнув український кордон з Угорщиною на Закарпатті в травні, проте згідно із законом про мобілізацію Євген Мураєв не мав права виїзду за кордон, адже має тільки двох дітей. На яких підставах виїхав, теж невідомо, адже під час воєнного стану військовозобов'язаним чоловікам виїзд за кордон заборонений. На той момент вказівок щодо обмеження його виїзду від правоохоронних органів, очевидно, не існувало. У вересні того ж року розслідувачі відшукали, де подівся проросійський політик Євген Мураєв. За 3 дні до вторгнення в ефірі ток-шоу Дмитра Гордона Мураєв запевняв, що нікуди з України виїжджати не збирається і готовий боротися за свою країну з ким завгодно. Але після 24 лютого проросійський політик зник з країни, однак до РФ не подався, а мешкав у Відні. Про це розповіли у розслідуванні «Віденська тероборона» журналісти «Української правди». Розслідувачі знайшли у Відні автівку родини Мураєвих, якою кермувала дружина Євгена Катерина. Жінка порушила правила паркування і через це мала претензії з боку австрійської поліції. Як з'ясувалося, політик із родиною мешкає практично в центрі Відня.
За даними джерел журналістів, проросійський політик інтегрувався у ЄС, проти якого не раз агітував, коментувати таке рішення Мураєв не став, попри намагання ЗМІ з ним сконтактувати. Досить погано він переховується, але від відповідальності не сховатись. Рано чи пізно настане той день, коли сховатись не вийде. Український народ завзятий і візьметься за всіх після війни так точно. Не варто забувати і той факт, що восени Служба безпеки України провела обшуки у керівника забороненої проросійської партії «Наші» Євгенія Мураєва та його соратників. В результаті слідчо-оперативних дій вилучено готівку, зокрема в російських рублях, зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також інші матеріали. Заходи проходили за місцями проживання та в офісах самого Мураєва та його рідних, а також у його найближчих соратників. Дуже добре, що ми позбулись такої людини, яка нищила нашу народну єдність. Всім цим зрадникам-путіністам не місце в Україні, проте і народ їх не пробачить, тому нехай вже готуються до того, що покарання будуть дуже суворими, втекти не вийде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.